Ну а далі вже можна дивитися на Вікіпедію. І тому питання, чи дадуть нам зброю в необхідній кількості? Оце головне питання насправді. Тому випускає «Леопарда» – це іронія, та? Тому що українцям треба чимось воювати. Хоча наші військові говорять, що, власне, у росіян теж проблеми із постачанням зброї.
Я теж чув, що у них проблеми із постачанням зброї, і з боєприпасами, але мені здається, що передача леопардів це коли ти, ну це як свого часу була передача стінгерів від джавелінів. Це відкриття дуже великого, дуже великого фронту і потоку.
Угу.
Я взагалі з зачудуванням стежу за тим, що нам збираються передавати і передають, тому що його, ну, реально дуже багато.
І не тільки багато, це високотехнологічна зброя, високоточна зброя.
Нам мало.
Це треба теж враховувати. Бо ми кожен раз для себе якийсь культ. А от, а дивіться, а це Джавелін, а це Байрактар, а ось це, а це Ескалібур, а він заряджається, а оце Насамс, а це Атекамс. Боже, скільки в світі цього смачного там для подолання оцього зла. Що, Бобровников, дадуть чи не дадуть? Дасть чи не дасть?
Дивіться, я весь цей час я не втикав там в телегу чи в якісь особисті, я перевіряв, як на мене, суперважливу інформацію про те, куди можна срати, сидячи в танку. А сучасному, тому що знамениті, ну тому що є ця знаменита поговорка про те, що головне в танке головне не усраться. І це насправді, ну, смішно з одного боку, з іншого не смішно, тому що реально Абрамси і Леопарди, так само як Т-72, я просто дивився на оцей схематичний малюнок Т-72 і, ну, нового ти не відкрив, але просто нагадало старий оцей жарт, і я розумів, що, ну, там, ну, просто нема куди поставити туалет. А в Абрамсах і в Леопардах так само нема де попісять, извините, покакать. А це дуже важливо, тому що дуже велика кількість травм і загибелей якраз танкістів – це вихід в чисте поле в момент, коли треба, так сказати, стравити конденсат. Так от, ця моя довга сентенція насправді про що? Челенджери британські, не знаю, чи та сама модифікація, яку нам передають, що не встиг догуглити все, але одне з покоління челенджерів, насправді останнє покоління їх вже нарешті отримало вбиральню там, де можна, так би мовити, залишитися в танку в момент найкритичнішої своєї потреби. І що в Т-72, в принципі, ну, страти на БК тобі жоден совєтський командир не дозволить. Я думаю, що тут якраз заградотряд спрацює мгновенно. Тому, знову ж таки, навіть у цій технології британці попереду всієї планети, за що, звісно, ну, дякуємо розробникам. Я думаю, що наші танкісти якраз дякують за це першими, я сподіваюся, що челенджері до нас їдуть раніше абрамсів і раніше леопардів.
Ну і французи теж, французи нам теж дали щось, якусь допомогу.
От така.
Чекаємо, що от, можливо, прийдуть і Франція замовила модернізацію ще 50 танків Leclerc, компанія Nexter. І, в принципі, отримала замовлення компанія Nexter на 50 танків, я про це вже згадав. І ще одна приємна новина на сам кінець.